Доброго дня, друзі! Ми з України. Хостел Боско. Е, місто Львів. Приїхали ми на чемпіонат України по Ю дев'ять. Наші наймолодші хочуть спробувати свої сили. Дуже нам подобається Хостел Боско. Ось він знаходиться де. Е, де зал? Зал ігровий ось поруч з хостелом. Де ми харчуємось? Харчуємось ми всередині. Е, тільки заходимо, там кафе. Чудово. Дуже нас покормили, пообідали ми. Чудово нас зустрів Львів. Ну що, будемо готуватися до змагань. Е, приїхали ми п'ятнадцятим-шістнадцятим роком. Змагання по п'ятнадцятому. Ну, будемо спробувати. Все, друзі, до зустрічі!